Трампа цікавить сам факт переговорів, Трампа цікавить, я не знаю, черговий тест на дурачка, тому що об'єктивно оцінювати оцю пропозицію, розібравши ті ж тези його радників, по суті, вони не спрямовані на дійсне досягнення миру. І ці тези насправді нічим не відрізняються від тої позиції, яку він озвучив ще півроку тому, де сказав, що я б за п'ять хвилин набрав Путіна, сказав, якщо ти не, не сядеш за стіл переговорів, я дам Україні багато зброї, і набрав би Зеленського і сказав би, що якщо ти не сядеш за стіл переговорів, я тобі зброї не дам. Ось, ну, весь план е, Трампа. Ну, сісти за стіл переговорів – це ж не кінцева мета. Ну, сядемо за стіл переговорів. Путін озвучить ті самі е, тези, скаже, звичайно, да, давайте мир, е, чотири області анексовано, е, Крим, е, звичайно, теж, е, нема вступу в НАТО і так далі і тому подібне, все, ось я готовий зараз підписати мирну угоду. І що, якщо Україна скаже з цього боку, що ну, як ми можемо на це погодитися, е, Трамп скаже, ну так це ж ваше, ви відмовляєтесь від миру, тоді ми вам не дамо допомогу. Ну, тобто немає абсолютно ніяких е, логічних меседжів і логічних конструкцій. Це от стандартний підхід е, Трампа до легкого рішення складних питань, які, на жаль, його електорат, е, в які електорат вірить і за які голосує. Там е, в нього вже такі маразми перед виборами, знаєте, у нас український виборець насправді до цього всього чудово звик. Там за останні три місяці до виборів починаються просто е, обіцянки всього. У Ердогана, пам'ятаєте, там безкоштовний газ на рік був. Трамп оце нещодавно виступав, сказав, що дуже високі ціни. Я недавно Меланію попросив посмажити бікона, вона мені сказала, дорогий, в нас нема грошей на бікон. Ну, можете собі уявити, яка вже нісенітниця лунає з вуст Трампа. Тому е, всерйоз розглядати його пропозиції по миру – це все одно, що всерйоз розглядати пропозиції Путіна і вірити в те, що з ним можна про щось домовитись.